Ви на каналі Avatar Play, і сьогодні я буду знімати відео, де знайти естетичні речі в Avatar World. Що ж, не буду затягувати, ну а ми починаємо. Перша локація буде ось ця. Тут я, як пам'ятаю, були пару естетичних речей. Ось, тут у нас є ось така от штучка, вона щось в мене не трогається, але зараз. Ось ця от. Вона досить естетична. Тут є печиво та молоко. Далі тут є ось такий от перстень. Він теж, як на мене, естетичний. Ну і більше тут, напевно, нічого немає. Так, немає нічого. Далі, може, тут є ще щось естетичне. Так, тут ця картина, вона ще можна її використовувати для інтер'єру, вона досить естетична. Ну і більше тут, напевно, нічого немає. А ні, тут є ось цей от кактусик, він теж естетичний. Виходимо. Заходимо в ось цю локацію. Тут, напевно, нічого немає. Ну, хоча ні, тут ось ці от лимони та ось ця от кружка, де можна робити з них сок. Ще от ось ця от штучка естетична. Ось ця. Її можна використовувати як іграшку та також для інтер'єру. Далі заходимо в ось цю от локацію. Тут у нас ось така квітка і ось така. Більш тут, напевно, нічого немає. Ну, хоча ще цей ведмедик, він теж естетичний. Ще в магазині, як я пам'ятаю, ось ця газетка, вона теж естетична. І ось це на який мед і сам мед. Більше тут нічого немає естетичного. Заходимо ось сюди. Тут, мені здається, це, я не знаю, як вони називаються, але вони естетичні всі по-своєму. Далі ще ось ці от стільці, вони теж досить естетичні. Їх тут 4. І тут ще будуть стільці, ось ці от. Їх тут 3. Ну, як я пам'ятаю, їх тут теж було 4. Може, зараз знайдуться. А ось тут і ось цей от є вже інший. Ще ось це от фартушок прикольний, естетичний, і ось це. Далі тут багато, мені здається, речей естетичних. Ось ці от світильники. Ще ось ця от свічка до Пасхи. Ну, це квітка вже не дуже естетична, але теж. Ще ось цей от світильник і ось ця от лежанка.
І далі тут, напевно, вже нічого немає. Заходимо ось сюди. Тут у нас теж вроді досить багато естетичних речей. Ось, наприклад, ось це. І ось це. Ще там. І ось це, що естетичне досить. В школі найбільше естетичних речей, мені здається, тому заходимо в неї. В пекарні тут поки що нічого нема. Напевно, нічого й не буде. А хоча ось ці от картинки, вони теж досить естетичні, їх можна для інтер'єру використовувати. Виходимо. Далі ось тут є ось такий от ноутбук, він теж досить естетичний. І ось ця от рамка, вона теж досить естетична. Так, ну тут, напевно, нічого не буде. Так, заходимо в кабінет директора. Тут у нас ось цей от календар естетичний. Ще ось ця от ручка. Ой, воно не береться все. О, ось це от. І ось цей от шар. Ще ось ця от фотка. Ось це квітець, ой, квітка ось ця. І ще ця. І якщо тут відкрити, то тут, як я пам'ятаю, будуть планшет, телефон та ще щось. Ну і більше тут, напевно, нічого немає. Тому виходимо. Далі, другий поверх. Як я пам'ятаю, там щось ще було естетичне. Ось в самому кінці. А, ні, тут капібара. Тут капібара була в самому верхові, ось тут. Ну, поки що ось цей от пінгвін і ось цей от заєць, вони теж естетичні, їх можна використовувати для інтер'єру. Далі, тут більше нічого немає. Треба буде зайти в кабінети. Як я пам'ятаю, там ще були картини в якомусь із кабінетів, напевне, в ось цьому. Ні, тут нічого немає. Виходимо. Потрібно зайти в другий. Ось тут має бути ось ці от дві картини, вони досить естетичні.
Ще тут є рюкзаки. Мені вони здається, що вони естетичні. Хоча ні, чорний ні. Так, тут вони всі, окрім чорного. Ну, може, й чорний, ну, тому що він чорний, тому він і не підходить. Ось це от. Ні, не барабан. Ось це. Воно прикольне. І ось це от, але воно не береться. А ні, береться, але тоді воно теж прикольне. Тут у нас є ось такий телефон. Ось це. І що в мене з касою? У мене вона забагалась. І ось це от. Не знаю, як воно все називається. Ну і більше тут нічого немає. Ну, а це відео вже підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім па-па!